Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні 5 квітня. Зранку тепло, а вже хмарки піднімаються. Буде дійсно мінятися погода. Щоб довго не затягувати відео. Дві банки 22 року білого вина і три банки 23 року. Ми вже раз проводили оклейку. Воно повністю не очистилось. Осадок є, а помутніння залишилось. У бутилці стоїть рожеве вино, воно дворічної давності. Ми йому також провели оклейку, і дуже швидко воно очистилось. І можете побачити, в якому воно зараз стані. Так що будемо повторно проводити оклейку і покажемо результат. Як будемо проводити, зараз на друшлях кладемо тюль капронову і будемо ще раз перепускати через тюль, тоді зливати у банки знову і будемо знову розводити желатином. Доза, яка желатину, ну, пишуть 2 грами на 10 літрів, а ми ото упаковочку поділимо на 5 банок, да і все. Так що надалі покажемо вам результат оклейки. Ось так виглядає наше вино після цідіння. Ну, ми все не переціджували, оставляли остатки дріжджів на дні. Ну, хто займався самогонкою, то точно такі саме на дні дріжджі, як ото у бразі на горілку. Зараз нагріваємо грам 200 вина і розтворяємо йому желатин. Даємо на 5 банок у нас, даємо 15 грам желатину. Ось така пачечка, ми її розводимо повністю. Процес, як будемо проводити оклейку, покажемо. Ось ми розвели у вині желатин, а це така мірна стопка. Ложку.
Тепер ложкою закручуємо у банці вино і одночасно виливаємо желатин у банку. І переколочуємо. Хай крутиться, тут закрутимо ще. Обана. Виливаємо чарку. І виливаємо і прокручуємо в банці. Да, можна в бутлі, но саме удобно у банці. Ми вже робили, бачите, результат червоного рожевого вина. Воно більше 2 років стояло, мутне, нічого не. А тоді попробувати робити оклейку, і результат вам на лице. І так проводимо усі 5 банок. І так, всі 5 банок провели оклейку. Надалі будемо спостерігати. Ну, з білим вином проблематично. Проблематично, воно довше стоїть, може і місяць, і два. Але по мірі готовності ми будемо робити тоді нове відео і вам покажемо. Так що на цьому будемо закінчувати наше відео. Для того, щоб знати результат, заходьте на наш канал, ставте лайки, підписуйтесь, щоб знати результат нашої роботи по вину. Ну, з рожевим, бачите, результат прекрасний. А вкус такий, як шампанське. Нещодавно був мій день народження, пробував його, наливаєш, а воно аж шипить і дуже смачне і вкусне. Так що всім добра, здоров'ячка і нам швидкої перемоги. Будьте здорові!